Дівчатка дорогенькі, всім привіт! Я Алла. Я не дуже люблю зніматися на відео, бо я вже ж дівчинка не молоденька, мені шістдесят чотири рочки, але ж мені є що вам сказати і чим поділитися. Дивіться, що в мене є. Мрії здійснюються, бажання виконуються. Я придбала собі швейну машинку Necchi двісті чотири. Зараз ми її розпакуємо, і я вам все розповім. Це просто клас! Можливо, вам ця інформація буде корисна, і ви теж придбаєте цю машинку. Вас здивує ціна і якість. Я мешкаю в Запоріжжі і в магазині «Тато Швей» придбала цю комп'ютерну машину. Дуже дякую дівчаткам Тетяні і Наталі, які щиро допомогли мені протестувати її. Без них я б не впоралась. Вони, можна сказати, провели для мене супер майстер-клас по користуванню цієї машинки. Дякую, дякую щиро, дівчатка, Тетянко та Наталка. Відкриваємо коробочку, а там вже тепер моя довгоочікувана машинка. Візитка «Тато Швей», номери телефонів, адреса, інстаграм, телеграм. Будь ласка, підписуйтесь. Інструкція по користуванню. Це, повинна вам сказати, цілий том. Вона дуже така велика. Я буду її ретельно вивчати. Це чохол на машинку, але ж ми за допомогою нашої нової машинки пошиємо собі гарний, красивий, простібаємо. Такий буде дуже-дуже красивий. Машина поміщена в пінопластову коробку, що добре захищає її при транспортуванні. Це пристрій для петелек, їх аж дванадцять видів. Це крокуюча лапка, будемо вивчати, як вона працює. Ну а це шнури під'єднання до мережі. Так, продовжуємо розпакування. Що це таке? А, так це ж приставний стіл. Це дуже для мене важливий аксесуар для нашої машини. Повинна сказати, що оцей пінопласт легко знімається.
І наша машинка, вуаля, і вона на волі. Зараз трошечки, трошечки, ще трошки. Ось вона така красуня, такий колір неймовірний. Вуаля! І наша машинка на волі. Ось вона, така гарна моя лебідка. Я дуже радію, дуже. У мене нове життя почалось. І ще одна деталь – це електрична педалька. Розглянемо її трошки докладніше. Намотуємо нитку на шпульку за стрілочкою. Тут у нас кнопка старту, кнопка реверсу, автоматичне закріплення строчки, положення голки, автоматичний ниткообрізувач. Це дисплей. Він розповість вам про все, про лапки, про стібки, про голки, про все. Панель основних строчок. Зигзаг, пряма строчка. Це таблиці строчок. Вони дуже різні, їх дуже багато на любий вибір. На зворотному боці машинки перемикач транспортера тканини. Потужність моєї машинки сімдесят ват. Це дуже-дуже круто. Це місце під'єднання до мережі та вентиляційний отвір. Мої дорогенькі, це дуже розумна машина. Вона вам все покаже, як би дивно це не звучало. А я зараз підключусь до мережі і зроблю свої перші чарівні строчки-стібочки. Але ж про це у слідуючому відео. Завітайте до тата Швея і, можливо, ви теж захочете поринути у неймовірний світ шиття, шиття краси. Пока-пока! До нових зустрічей у нових відео. Щиро дякую за перегляд!